Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і я повернулася з Kyiv Book Fest. На Kyiv Book Fest я ходила навіть не просто як читачка, і я ходила туди ще як блогерка, тобто я отримала акредитацію. І на обкладинці цього відео ви могли бачити мене на стенді загальному серед блогерів. Я цьому надзвичайно рада. Дякую за довіру, за те, що ви на мене підписуєтеся і дивитеся мене. Але давайте поговоримо про те, як для мене пройшов цей букфест, що там було, що мене зацікавило. З таких, давайте, маленьких дрібничок почну. Мені сподобалося, що Віват, він до замовлення почав додавати такі маленькі книжечки-брошурки. Точніше, це перший безкоштовний уривок з книжки. Так, я знаю, що вона є на сайті, цей уривок, але з форматом книжечок це було мило і прикольно. Давайте по порядку. Сам Kyiv Book Fest, він складався з безкоштовного ярмарку, на якому ви можете придбати дуже багато різних книжок від різних видавництв. Починаючи від того, що я там придбала ПДР і буду вивчати, і також ви можете інші різні книжки купувати. Також там був верхній поверх, де так само був книжковий ярмарок, і там був такий, можна сказати, форум. Тобто всі 4 дні там проходили різні лекції, дискусії, презентації книжок. <clears throat> І, власне, що було? Пішла на 4 такі події. А перша це була лекція про стрес від військового і водночас психолога Костянтина Вальде Ульянова. І мені найбільше запам'яталося серед цього всього, напевно, те, що треба довести внутрішній мавпі, що ви не той, ким ви були, що ви можете впоратися. Тобто, що наш минулий досвід, він справді негативний, може дуже сильно вплинути на те, як ми наступні рази долаємо стрес. Але так само наш минулий досвід, коли ми, наприклад, пригадуємо, що так, там конкретно ці ситуації ми налажали, але були інші ситуації, от, в яких було добре. Або, наприклад, як він пояснював, що це у них такі брифінги з військовими відбуваються, коли вони після операції вони обговорюють, там, що було, що ти зробив добре і що ти можеш зробити краще. От, і також дуже цікава думка прозвучала, що навпаки, ну, тобто, знаєте, ніби класично має бути, що якщо у людини, ну, там, у чоловіка багато тестостерону, йому хочеться на війну і він іде і воює. Але, наприклад, якщо у людини там дуже багато тестостерону, то вона навпаки, вона підвищує таку як внутрішню правоту. І тоді людина менше ризикує своїм життям, тому що їй і так нормально.
Цікаво, не знаю, <laughs> треба почитати це дослідження. Воно було в журналі, я його буду читати. От. Так, що було далі? Далі була лекція від трьох психологів і психотерапевтів, які обговорювали і реабілітацію військових, і, власне, ну, роботу з їхніми родинами. Там це була для мене суто така більш професійна тема, і мене не зацікавив, ну, коли я слухаю психологічні лекції, то зараз для мене більше багато всього, що я знаю, але одна думка, яку я вам би хотіла підсвітити, що насправді, коли от ви знаходитеся в гострому стані стресу, то, ну, не конкретно гострому стані стресу, то це там реакція перші кілька днів після стресу, але коли ви знаходитеся в, давайте, хронічному стресі, то тоді дуже часто у вас немає ресурсу на похід до психолога або роботу з чимось таким от там глибоким. Тобто ви зазвичай приходите і говорите, там, ця війна задовбала, прям зараз щось ненавиджу, щось відбувається. От. І коли ви починаєте уже в собі копатися і працювати там над дитинством, то це не означає, що у вас, ну, можливо, у вас справді було погане хрінове дитинство, але водночас це й означає те, що у вас достатньо сил і ресурсу на те, щоб з цим працювати. І це вже дуже круто. От. І, власне, там була одна психотерапевтка, яка працює з військовими з Veteran Hub. Потім я підійшла до їхнього стенду, і, власне, у них є отака цікава брошурка «Шлях ветеранів та ветеранок», в якій <clears throat> дуже детально, цікаво розписано. Ну, взагалі, от давайте покажу спочатку. Отож, в цій брошурці в ній розписано, який шлях проходить ветеран від, ну, власне, початку своєї служби, потім на службі, потім, ну, тобто, різні процеси, які можуть бути. От, наприклад, на службі ти отримуєш професійну посаду, набуваєш ідентифікації з підрозділом, виконуєш службові завдання, там, потім бойовий досвід. І, власне, на кожному з цих етапів можуть бути певні якісь психологічні в тебе труднощі. І з ними ти працюєш уже там, власне, з психологом. От, але до того ти ніби, ну, тобі розписується, як це все відбувається, що це от плюс-мінус. Але Veteran Hub – це, по-перше, набагато більше, ніж, ну, саме ця брошурка. Тобто там вони надають і психологічні консультації, і юридичні послуги, і дуже багато різного. Я залишу посилання внизу, бо це дуже важливо. І також у них є різні матеріали на різні випадки життя. Наприклад, там є брошури для військових і військовослужбовців після того, як вони повертаються з пораненнями, тобто як їм налагодити своє інтимне життя. Деякі є брошури про якусь психологічну там стійкість і так далі для родин, для них самих, і там дуже багато всього різних матеріалів, вам краще це самим зайти подивитися. От, я взяла, ну, вони дають ці матеріали, вони є в електронному доступі, а на заходах вони роздають їх безкоштовно. Я взяла настанови щодо психічного здоров'я, розроблені компанією Фінського медичного наукового товариства.
От, і тут, власне, така скоріше, як, можна сказати, психіатрія, тому що тут зібрані певні діагнози з їхніми як першими симптомами. Я не психіатр, ну, тобто я не буду їх лікувати, але я буду, ну, тобто, коли я буду бачити це, я можу їх перенаправляти, цих людей на, ну, щоб вони могли отримати кращу допомогу. З військовими я поки не працюю, але з цивільними так. От, і, ну, всяке в житті буває. От, і було дуже кумедно, коли я якраз стояла біля стійки, і ну, дівчина, яка працює, от, ну, була на цій презентації від цього Veteran Hub, вона сказала, що для психологів ця і цивільних ця книга буде, ну, напевно, заскладною, і мені стало сумно, <laughs> тому що ну, психологи, вони все ж таки трошки ближче до психіатрів, ніж цивільні, але, ну, то нехай. От, то цю книгу я все-таки її, ну, теж брошуру або, не знаю, довідник прочитаю. І тепер давайте про що? Про третє. Третя лекція, взагалі, я планувала, що це вона буде про фентезі, вона так заявлялась, українське фентезі, там сенси чи що ще. От, і я була дуже здивована, коли я знову побачила цього лектора, військового інструктора і психолога Вальде. І потім я зрозуміла, що це все ж таки буде про фентезі, яке пов'язане з психологічною стійкістю. Як бачите, воно мене, феноменологія сама мене заводить постійно в психологію. І сподобалося дуже, ну, тобто там взагалі обговорювалося, що фентезі, воно насправді така сама класна і корисна література, як всі інші, що вона не ну, якась типу третьосортна, що вона так само допомагає знайтися, допомагає зробити вибори, що вона так само нас навчає, допомагає там долати стрес. І водночас там було дуже цікаве запитання, от, ну, тобто, яке, наприклад, ставить вічне питання з «Володаря перснів», і одне з них, а що б ти хотів іншого для свого часу? Тобто так, ми знаємо, що зараз там летять ракети, зараз якась херня відбувається, але при цьому ми ну, часто не можемо собі відповісти на те, а як я хочу. Вот. А що має бути натомість? А як би мені там і всім, ну, тобто, як би було комфортно? От, і оце, ну, типу, важливо знати теж також оцю відповідь на запитання. От. І четверта, це вже була презентація книги, на якій я була. Це була презентація книги «Повільні танці». Перша книжка, яку я отримала від автора для, ну, якби на відгук. От. Раніше у мене був страшний сон, щоб я взяла книжку на відгук, тому що після того, як я читала деякі, ну, українські книжки, точніше, не деякі, а одну, то в мене є острах, що якщо б мені таку книжку дали на відгук, а я її просто Типу, вона мені надзвичайно не сподобалася, я не знайшла в ній анічогісінького хорошого, і я не знаю, чому видають такі книжки, а мене не видають. То у мене з'явилося би питання, і автору би далеко не сподобався мій відгук. Але відгуки, вони ж насправді не мають бути ні хорошими, ні поганими, вони мають бути просто відгуками, чесною реакцією на твір. Тому я все ж таки вирішила взятися, а поспілкувавшись з автором і так трошечки зазирнувши в книжку і потім побувши на презентації, то вона мені насправді сподобалась дуже, і, ну, поки принаймні. І те, що автор говорив на презентації, те, як він відгукувався про те, щоб він там все вже переписав, це йому не подобається, це він взагалі би викинув, додав щось інше, якесь інше оповідання, то це насправді дуже кумедно, тому що як письменниця я його дуже сильно розумію, тому що в мене є тільки один твір, в який би я зараз дала іншим почитати без того, щоб казати, що я тут все, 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 все поправлю, але все ж таки у мене там є кілька правок, які я туди хочу внести, але просто це станеться пізніше. От. І тепер давайте перейдемо до, напевно, того, заради чого ви тут. Це книжкові покупки, це те, взагалі, ну, я на минулий раз книжковий арсенал я ходила чисто скупитися. На це я вже сходила з лекціями, на наступному, можливо, я поспілкуюся з іншими блогерами, але от поки якось так. І якраз от книжка від Костянтина Вальде Ульянова «Броньований розум». І я ще забула вам згадати, що там були такі стенди, що читають військові. Спробую вставити посилання внизу на дописи в соцмережах про це. Ну, і, власне, військові, тобто вони рекомендували певні книжки, і ось ця вона була серед них. І також там були книжки «Плем'я» і «Тіло веде лік». І це дві книжки, які я читала і які я вам теж шалено дуже рекомендую. Тому що я настільки прониклася плем'ям, що я навіть купила іншу книжку з цього ж автора, це «Свобода». І він якраз пише про ну, таке, як, можливо, порівняння сучасного світу або порівняння там, як європейської цивілізації з, наприклад, індіанцями. І про те, що ми там дещо втрачаємо, і що певні є... Ну, в минула книжка вона була про, скоріше, зв'язки, про плем'я, от як вибудовуються оці там традиції, не знаю, культура так, що люди хочуть в ній залишатися, а не йти з неї. От. В цій книжці як воно буде, не знаю, але <clears throat> дуже є великі на неї сподівання. Наступна – це «Там, де заходить сонце». Вона про пенсіонерку в уже якби будинку для літніх людей. І це, ну, у мене, знаєте, не було читання поки досвіду таких книжок про, ну, як таку категорію населення, скажімо так. От, тому спробуємо.
Наступна книга від Лі Бардуго «Біснуватий». Я читала першу, це друга частина, я читала першу «Дев'ятий дім», вона мені надзвичайно сподобалась. Краще було б, якби це була одиночна книга, от, а не серія, але, ну, що поробиш. Вона така про темне фентезі, про академію, і тут, скоріше, навіть не магія, а така ніби містика. От, ну, тобто, ніби є якісь магічні там демони і так далі, але воно все подається, ну, так більш стримано, тому це скоріше містика. От, і навчання в Єльському університеті. От. Частина, але хто знав, все ж таки авторка пише класно і текст класний. Далі «Не спи кругом змії», вона про племена Амазонії і про їхній спосіб життя, їхні вірування і так далі. От, хотілося б про це більше дізнатися, тому що, з одного боку, я ніби цікавлюся і дуже, ну, люблю вивчати оці всякі індіанські штуки, потім там, можливо, навіть африканські, але, по суті, коли доходить до вже певних знань, то я нічого та й не знаю. Ну, хіба що якісь певні легенди, от, і найбільше я знаю про цю короновану європейську цивілізацію, але, ну, тобто, на нас світ не сходиться клином, треба і якось трошечки знати все решту. От, ну, навіть краще не трошечки. Далі <clears throat> на лекції дуже багато Вальд згадував Аберкромбі, і все ж таки я нарешті дісталась його почитати, тобто заграбила собі, це «Півкороля». І в мене, ну, я давно на неї придивлялася, в мене є до неї великі сподівання, будемо читати, побачимо. От. Потім юнгіанська книжечка. У нас є чудове видавництво, боже, воно називається видавництво Ростислава Бурлаки, яке видає дуже, ну, в принципі, у нього вся література у цього видавництва психологічна. І вона, знаєте, така от прям для психологів, психотерапевтів, тобто щось таке от прям, ну, смачне. От, і це «Король воїн коханець», перевідкриття архетипів зрілої маскулінності. От. Давно на неї придивлялася, теж просто вже придбала. Цю книжку, звісно, я теж давно придивлялася. Тут частина раптові покупки, частина давно придивлені. Це «Шепіт за дверима» від Клюна, який написав «Дім в Волошковому морі». Я вставлю сюди посилання. Неймовірна книжка, неймовірно приємна, тепла, така серпнево-вереснева, відпочинок, магія. Тому від цієї книжки я теж очікую багато. Наступна книжка – це «Мотанка». Та сама книга, одна з, тираж якої згорів якраз перед її виходом на харківському, не знаю, видавничому синдикаті, щось таке, ну, в друкарському домі, через обстріли. І теж от я навіть її вихопила з автографом від двох авторок з цього всього. От.
Ну, буду читати, це має бути фантастика написано, але, знаєте, це про минулі роки, тому я подумала, що це скоріше фентезі. Ну, але як воно правильно буде, то я вже скажу вам після огляду. От, там є певні такі короткі, ну, не дуже короткі, але оповідання. Далі, це скарб. Це просто, ну, якщо ви психолог, якщо ви психотерапевт, то це книга, яку вам, ну, треба прочитати так. Або якщо ви клієнт, то, можливо, вам теж вона зацікавить. Це називається «Дар психотерапії. Відкритий лист до нового покоління терапевтів та їхніх клієнтів, пацієнтів». І також тут додана частина – це інсайти, інтерв'ю та багато іншого. Майже 50 сторінок нових порад від автора щодо психотерапії. Але суть в тому, що ця книжка, вона в мене вже була. Але вона в мене була російською, і це, звісно, не порядок нікуди не підходить. І тому я вирішила, що вона в мене буде ще й українською. От, і що я її буду перечитувати обов'язково, тому що вона чудова. І ми підбираємося повільно до завершення. Безсердечна. Це дивний вибір, як для мене, тому що, по-перше, вона товста, не люблю товсті книжки, ще й чуже фентезі, фу. Ну, знаєте, купую багато фентезі і дуже мало його читаю, поки, на жаль. Трошечки переспів Льюїса Керрола про Алісу в країні див, але тут він розповідає про становлення червової королеви, королеви червових сердець, і про те, як вона, власне, стала цією жорстокою, страшною королевою. Цікаво. Про лиходійок читати завжди подобається іноді більше навіть, ніж про героїв. Далі книжка, яку я купила для сестер, «Казки для безстрашних дівчат». Як я зрозуміла, то це вони взяли народні казки, тобто, але ті, які стосуються того, як дівчата були в них діяльними. Тобто, ну, власне, там, читаючи оригінали з Попелюшкою і іншим, ми теж розуміємо, що вони були діяльними. Я зараз читаю, до речі, книжку, з якою я точно буде розбір Білосніжки, і ви просто впісяєтеся. Або просто напишете мені, що це повна дурня, от, тому що там дуже прям все закручено, заплутано і цікаво. От. Спойлер, Білосніжка – це про депресію. Так от, оцю книжку я її дарую сестрам. Здебільшого мої сестри, вони вже підросли і виросли, а молодші, я думаю, дуже зайде. Тут вона з приємними ілюстраціями. І остання річ. Також шедевр, також просто, як тільки я її побачила, я не змогла закрити очі і просто дайте мені її, я її беру з руками і з ногами. Це «Монстриця», третій том. В 21-му році, чи в якомусь там, було видано якраз от перший і другий том. Томи я їх купила трошки пізніше, але їх не продовжували видавати цю книгу. А це надзвичайно чарівний комікс. По-перше, тут, так би, щоб нікому не проспойлерити, ні собі, ні вам. Тобто тут дуже такі темні, красиві, промальовані ілюстрації. Це темне фентезі. А воно там дуже продуманий великий світ з демонами, з там, ну, як напівдемонами, напівлюдьми і так далі. І от Ну, власне, він дуже продуманий, він дуже класний, і сама історія, вона дуже захоплива. І вона <clears throat> з такими і неочікуваними сюжетними поворотами, і дуже багатогранна, і велика, об'ємна, тому надзвичайно рекомендую читати «Монстрицю», особливо якщо ви, наприклад, там не гидуєте, не боїтеся крові в книжках, то це для вас. І тепер уже, якщо вийшов том третій, то є сподівання, що вони будуть її видавати надалі, і я буду в цьому шалено рада. От. І таке це було куплене, ще не прочитане, ну, щось і прочитано вже, як дар психотерапії. От, тому всім дякую за перегляд. Пишіть, можливо, що ви купили на книжковому арсеналі. І несемося!